У маленькому селі, серед зелених лугів і біленьких хат, жила собі бабуся Катруся. Вона була знана на все село своїми смачними великодніми пасочками. Кожного року, коли наближався Великдень, бабуся замішувала тісто з любов'ю, додавала родзинок, ванілі, а ще щире серце й молитву. І ось одного разу сталося диво. Коли бабуся поставила одну з пасочок у піч, тісто почало тихенько ворушитися, а коли пасочка підрум'янилася й вистигла, вона ожила. Пасочка була маленька, пухкенька, з блискучою глазур'ю та різнобарвною присипкою. «Доброго дня, я пасочка», – весело промовила вона. «Ой, лишенько», – здивувалася бабуся, – «але ти така гарна, що навіть говориш. Це, мабуть, великоднє диво». Пасочка була допитливою і веселою, але трохи гордовитою. Вона глянула на інші паски й пиріжки й сказала: «Ой, я ж найкрасивіша, мене всі захочуть першою з'їсти». І справді, всі у хаті милувалися саме нею, але пасочка так розгордилася, що вирішила втекти. Мовляв, вона надто чудова, щоб бути просто святковим частуванням. «Побіжу у світ, нехай мене всі бачать», – вирішила вона. Та поки котилася селом, пасочка зустріла спраглого зайчика. «Ой, яка ти смачна, дай бодай крихту», – попросив він. «Ні, я надто гарна для цього», – гордо відповіла пасочка й покотилася далі. Далі був голодний їжачок, маленьке курчатко, а тоді сам хлопчик Назарчик, який разом із мамою ніс великодній кошик до церкви. Пасочка підкотилася до нього і сказала: «Подивись, який я витвір мистецтва. Не неси свої прості пасочки, бери мене». Але Назарчик лише усміхнувся і відповів: «Гарна ти, пасочко, але справжня краса не в тому, щоб тебе хвалили, а щоб ти принесла радість іншим. Паска – це частина свята, якою діляться з любов'ю». Пасочка знітилася, її блискуча глазур трохи потьмяніла, і вона зрозуміла: краса не в зовнішньому вигляді, а в доброті, щедрості та теплі серця. Вона тихенько покотилася назад до бабусі Катрусі й прошепотіла: «Вибач, я хочу бути справжньою паскою, тією, яка об'єднує родину за святковим столом». Бабуся усміхнулася, благословила пасочку і поставила її в центр великоднього кошика. І коли вся родина зібралася після церкви за столом, пасочка відчула справжнє щастя – бути частиною свята, що несе світло, віру та любов.